Вітаю, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і зараз ми знаходимося на акції «Повернись живим», присвяченій Міжнародному дню підтримки жертв катувань. двадцять шостого червня світ відзначає Міжнародний день на підтримку жертв катувань, дату, яка була проголошена Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Цей день покликаний нагадати людству, що катування – це грубе порушення прав людини, яке ніколи не може бути виправданим жодними обставинами. Йдеться не лише про фізичний чи психологічний біль, а про свідоме знецінення людської гідності. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ця дата набула нового звучання для українців, а із початком повномасштабного вторгнення московитів світ побачив моторошні свідчення масових катувань, жорстокого поводження та принижень, які застосовують російські сили до українських військовополонених, цивільних заручників, волонтерів, журналістів. Буча, Ізюм, Херсон, Оленівка – ці назви стали символами нелюдських злочинів, які не повинні залишатися безкарними.
Я частина організації МУНО Едмонтон, молодь українського національного об'єднання в місті Едмонтон. Я одна з організаторів цієї акції. Цією акцією ми хочемо нагадати всім, що вже три роки мовчання, вже три роки полону, три роки катувань наші військовополонені переживають у полоні, у російському полоні. Окупанти продовжують нещадно катувати наших військових, всіляко знущатися над ними та вбивати їх. Вони не підкоряються жодним Женевським конвенціям. А це не просто злочини, не просто воєнні злочини, це злочини проти людства. Ми хочемо нагадати всім, що це відбувається кожного дня. Кожного дня у полоні страждають наші захисники. І вони не знають, чи вони залишаться живими, вони не знають, чи вони повернуться. Все, що у них є, це наші голоса і наша можливість бути їх голосом і нагадувати світові, що ми маємо зробити все можливе, щоб повернути їх, щоб повернути кожного захисника додому. Сьогодні ми приєднуємося до глобальної акції «Повернись живим», а також під назвою Voices of Captives, де по всьому світу проводять демонстрації а, з військовополоненими, щоб нагадати світу про жахи, які коїть Росія з нашими захисниками у полоні.
Russia is a terrorist state! Russia is a terrorist state!
Сьогодні я відвідую цей мітинг в підтримку звільнення полонених, українських полонених, які знаходяться наразі, на жаль, в Росії. Світ має про це знати, ми маємо про це говорити, ми маємо нагадувати світові такими мітингами, тому що підтримки ніколи не буде достатньо. І є ще багато людей, які потребують уваги, які потребують повернення в Україну. Є багато сімей, дітей, матерів, батьків, дружин, чоловіків, які чекають своїх вдома.
Іноді між Україною та Московією відбуваються обміни військовополоненими. Втім, багато з тих, хто повертається, це люди, яких московити катували, знущалися над ними та проводили нелюдські тортури. Так, третього січня двадцять четвертого року відбувся найбільший обмін з початку повномасштабного вторгнення. Україна повернула двісті тридцять військових та цивільних. Переважна більшість українців повідомили, що зазнали жорстоких знущань і позбавлення базових умов життя. тридцятого грудня двадцять четвертого року ще один великий обмін. Близько ста вісімдесяти дев'яти українців, ветерани Азовсталі та військові з інших гарячих точок повернулися додому з тяжкими травмами, ампутаціями, ознаками зневоднення і недоїдання. двадцять третього — двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року угода тисячу на тисячу. Багато повернених із важкими пораненнями, глибокими слідами тортур, наслідками психологічного виснаження. Та це лише частина історії. За даними українських правозахисників, близько вісімдесят шість відсотків повернених зазначають, що пережили фізичні тортури, в тому числі побиття, електричні розряди, імунне багатоденне утримання без медичної допомоги. Крім того, до України надходять тіла загиблих солдатів із ознаками катувань та спроб приховати докази. Наприклад, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року тіло журналістки Вікторії Рощини було повернуто в стані страшних ушкоджень, без очей, мозку та гортані, що за свідченнями зробили, щоб приховати сліди катувань.
Сьогодні я беру участь у цій акції на підтримку українських полонених. Я вважаю, що ці акції потрібно організовувати якомога частіше, оскільки світ спить. І сьогодні Україна кожен день життями своїх громадян платить за основи демократії, за установлений світовий порядок. І якщо не ходити на такі акції, не нагадувати світу про те, що відбувається сьогодні в найбільшій європейській державі, то вони можуть бути наступними. На жаль, світ сьогодні цього не усвідомлює і, як завжди, просинається дуже пізно. Тому я закликаю всіх українців по всьому світу виходити і нагадувати про те, що ми платимо велику ціну і що ми Україна.
Я відвідувала мітинги раніше, я була десь на десятьох мітингах в Едмонтоні і десь на трьох в Торонто. Я вважаю, що мітинги – це дуже важливо і це дуже впливає на спільноту, на українізацію, і що канадська government має допомагати Україні, і мітинги цьому допомагають.
Це є мітинг до врятування полонених. Це є не перший мій мітинг. Я постійно кожного разу ходжу на різні мітинги. Я підтримую Україну дуже сильно, і так само канадська громада підтримує її. Постійно збираються різні кошти на донати. Цим мітингом ми хочемо донести до Канади і до всіх країн те, що українці є сильні, і ми ніколи не покладемо руки, допоки не закінчиться війна. І ми хочемо, щоб всіх наших полонених було звільнено.
Важливо організовувати такі мітинги, тому що е, голоси наших військових, е, багато військо, наших військових втратили свій голос, тому що вони у полоні. А в них немає голосу, їх не чути, не видно. Хтось повинен за них говорити. Хтось це є ми, такі звичайні люди. Ми можемо організовувати мітинги, ми можемо бути їхнім голосом. На жаль, багато людей змирюються з війною або забувають про це. Це недопустимо, тому що такі люди, вони пішли на війну за те, щоб захищати нашу країну, нас усіх, кожного з нас. Де б ми не були, ми все рівно українці, і ми маємо боротися і за них до кінця. Ми не маємо права закривати на це очі і маємо бути їхнім голосом до кінця. Тому я думаю, що важливо організовувати такі акції. І ми дуже раді, що саме цієї акції були ініціатори не ми, хоча ми вже робили кілька разів таку ж саму демонстрацію за ці три роки. Але цього разу ініціаторами була організація «Серце в дії» в Україні благодійна, і в них є місія Voices of Captives, і вони організовують різні такі акції, і вони допомагають полоненим. Ми не раз їх підтримували, чи то фінансово підтримувати полонених, які повертаються додому, чи то організацію підтримати. А також підтримуємо тим, що долучаємося до таких акцій. Тому ми дуже вдячні, що є люди в світі, інші, які також є ініціаторами таких подій, і ми раді долучатися. Я не знаю, скільки точно було людей, може десь п'ятдесят, шістдесят, не дуже багато, це вже очікувано після трьох років повномасштабного, з кожним мітингом трошки менше людей. Також все залежить від погоди, нам сьогодні повезло, тому трошки більше. Але ми маємо те, що маємо, і ми вдячні за те, що хоч хтось приходить. Ми віримо, що все рівно це має якийсь ефект. Особливо сьогодні знову були присутні ЗМІ в Едмонтоні, і тому вони трошки відзняли мітинг, тому це вже плюс, тому що тому вже ми бачимо, є якийсь вплив від цього мітингу, нас хтось десь почує, що ми стоїмо, що ми не мовчимо. Підготовка сама цього мітингу не дуже довго, тому що, як я вже говорила, ми організовували такий же самий мітинг, таку демонстрацію вже кілька разів на протязі цих трьох років. Тому в нас є всі матеріали, ми там трошки щось докуповуємо, щось краще робимо з кожним разом, але так не дуже довго, і цього разу повезло дуже з демонстрантами, їх було десь п'ятнадцять-двадцять, що, за що ми дуже вдячні. Люди були не проти зіпсувати свій одяг, щоб просто бути демонстрантом, бути якось е, частинкою цього. Ми дуже вдячні. А так не дуже довго.
Учасники мітингу вийшли на вулиці, щоби нагадати світу про українських військовополонених, які перебувають у російському полоні і щодня зазнають катувань, психологічного та фізичного насильства. Локація перехрестя вісімдесят другого авеню. Саме тут зібрались небайдужі українці та канадці, щоб привернути увагу до трагедії тисяч українських захисників, які досі перебувають у російському полоні. У руках учасників плакати з різноманітними написами та червоні руки, як символ крові та болю. Мітинг є частиною міжнародної ініціативи, яку підтримали десятки міст по всьому світу. Едмонтон долучився до неї, щоби сказати своє тверде «ні» війні, катуванням і безкарності.
Я сьогодні фотографую цей мітинг, тому що це велика масштабна акція, яка проходить по всьому світу. Ми об'єдналися для того, щоб показати, що дуже багато наших воїнів ще в полоні, дуже багато у нас ще з вами роботи. Ми маємо бути з вами потужним голосом у країні, в якій ми знаходимося, щоб нас чули, щоб не були забуті ті, хто стоїть з За нашу свободу, за нашу волю. Ми думаємо, що це дуже важливо і це те, що ми можемо робити, знаходячись тут далеко. Це ми можемо допомагати фінансово, допомагати показувати, що війна ще не закінчилася. Ми дуже багато все ще чуємо запитань, чи закінчилася війна, вона ще йде. Тому приєднуйтеся до таких акцій, це дуже важливо.
Дорогі глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Alberta Kontakt». До зустрічі з вами в наступному випуску. Ну а якщо ви досі не підписані на наш канал, то підписуйтесь, надсилайте випуски своїм друзям та ставте вподобайку.